Туреччина та Польща – два ключових союзника, які командують двома найбільшими сухопутними арміями НАТО в Європі, розташовані на східному та південному флангах Альянсу. Наші країни займають незамінне місце в майбутньому архітектури безпеки Європи. У рамках, а також відносини Туреччина-Європейський Союз, ми часто ділимося з нашими співрозмовниками бажанням просувати співпрацю з Європейським Союзом на основі взаємної вигоди та поваги. Поточні дискусії ще раз показали, наскільки критично важливою є ця співпраця. Ми вважаємо позитивним і важливим, що Україна погодилася на припинення вогню. Тепер сподіваємося на конструктивну відповідь Росії на цей крок. Турецька позиція щодо цієї війни з першого дня є цілком зрозумілою. Ми хочемо, щоб більше не проливалася кров і щоб обидва наші сусіди завершили війну справедливим миром. Останній розвиток подій, якщо він забезпечить повернення Росії та України за стіл переговорів, ми готові надати будь-яку допомогу для встановлення справедливого та тривалого миру, включно з прийомом переговорів. Хвала Аллаху! Я звернувся до президента Ердогана з чіткою пропозицією, щоб Туреччина взяла на себе якомога більшу співвідповідальність за мирний процес, гарантувала стабільність і безпеку в усьому нашому регіоні. Ми готові співпрацювати з нашими турецькими друзями як у галузі оборони, так і в оборонній промисловості. Напевно, не перебільшу, якщо скажу, що сьогодні ми зробили історичний прорив Збройних сил, одні з найважливіших партнерів НАТО тут у Європі. Мої розмови та традиційно польські зусилля з тим, щоб європейська перспектива для Туреччини ставала все більш реальною і серйозно сприймалася всіма партнерами в Європі, все це дає право на надію, що Туреччина та Польща задаватимуть позитивний, добрий тон подіям у регіоні та Європі. Абсолютно нового блиску. Я переконаний, що наша зустріч і наступне стає зрозумілим, що перемир'я, а потім мир є метою Туреччини, Польщі. Єдиним знаком питання залишається сьогодні реакція Росії до Великого візьєра з тисяча сімсот сорок п'ятого року. Ми також будемо спільно діяти всі в межах своїх можливостей заради стабілізації ситуації в Сирії. Загалом стабілізація в регіоні, відновлення України. Тут також ми сказали собі, що наші турецькі, польські компанії готові співпрацювати, так як в оборонній промисловості і ширше в сфері безпеки, але ми також будемо разом співпрацювати для, можливо, швидкого відновлення Сирії.